Ракети «Фламінго» справа в тому, що вже активно працюють по цілях у Росії, повідомляють українські пабліки, поширюючи, зокрема, от відео, яке ви зараз бачите на екранах, зазначається, що це бойові пуски українських далекобійних ракет «Фламінго». Я нагадаю, що за інформацією, поширеною, знову ж таки, в засобах масової інформації, ці ракети можуть долати відстань до 3000 кілометрів. Ну і знову ж таки, не лише українськими, за допомогою українських засобів, а, схоже, і американських далекобійних будуть ще більше цілей атаковані на території Росії найближчим часом. Напередодні, я нагадаю, посол США при НАТО Мет Вітакер підтвердив, що Сполучені Штати надають Україні можливості для глибших ударів по Росії. За словами посла, нова партія озброєння вартістю майже мільярд доларів вже прямує до України. Крім того, як він зазначив, Вашингтон щомісяця постачає Києву зброї ще приблизно на мільярд доларів коштом союзників по НАТО. А коли посол говорить, зокрема, про можливості далекобійних ударів, то, скоріш за все, мова йде про ракети «ERAM». Як напередодні писали ЗМІ, понад 3000, а зокрема, якщо бути точним, 3350 таких ракет Україна може отримувати за різною інформацією або вже у вересні, або до кінця року. Ну, мабуть, мова йде про 3000, про саму кількість, що ці поставки будуть здійснені до кінця року. А як випливає зі слів посла США при НАТО, то розпочались вони уже. І, зокрема, як CNN повідомляв про те, що дійсно США погодили продаж Україні понад 3000 авіабоєприпасів «ERAM» загальною вартістю 825 мільйонів доларів, нагадаю. Частину закупівлі профінансували Данія, Нідерланди, Норвегія та програма Foreign Military Financing.